Його беруть в цей істреббатальйон для того, щоб ну, бували такі випадки, що батько вбивав сина, або син вбивав батька, або брат вбивав брата. Ну, одні в одних, другі в других. От зараз щось подібне, мені здається, твориться і там на Донбасі. От. Справа в тому, що це залежить від пропаганди, від того, як саме засоби масової інформації подають в великій мірі. Це виховання. Якщо до сих пір кричали, що Донбас кормить Україну, а тепер, ви бачите, от зараз іде війна, я так по телевізору як подивився, мені пригадується в наш край в сорокових роках спеціально знищують мости, підривають залізниці. Для чого? Це що, вони не, видно, ті, що підривають, вони не надіються там жити, а роблять все тільки для того, щоб нанести чим побільший ущерб для цього. Отаке, ну, що вам сказати про наші, про наше братство. Бачите, приміщення. Я думаю, ви звернули увагу зразу, в якому приміщенні ми живемо. Але, слава Богу, воно є наше, воно нам дано, ну, або ми перестанемо жити, або воно завалиться на нас. Ну, тут таке діло. Значить, на початку незалежності було більше двох з половиною тисяч учасників національно-визвольної боротьби. Я принципово проти того, щоб називати це визвольними змаганнями. Змагання це можуть бути фізкультурників, десь на Олімпіаді, той побіг швидше, той відстав чуть, оце змагання. Чи підняв більшу вагу, чи меншу. А тут була справжня визвольна боротьба. І ось я кажу, що я за те, щоб ну, не змаганнями називати, а це дійсно національно-визвольна боротьба, яка стояла здобути державу незалежну або загинути в боротьбі за неї. Ну і що ж, якщо взяти тільки по Волині, десь порядка триста вісімдесят тисяч вивезено людей в Сибір, в Заполяр'я, в Казахстан, в пустелі Казахстану. Так що то таке сім'ї вивозили, старалися вивезти батька в одне, в одне місце, маму в друге місце за тисячі кілометрів, дітей в третє місце, а малих забрати і виховати з них яничарів. Так що то таке.
Ну, а е, чому зараз от питання йде про, якраз про південь? Та тому що там, якщо вірити словам Сталіна, то десять мільйонів людей загинуло від голоду. На їх місце, я не тільки що недавно зачитував своїм, е, а я і візьму і зараз, візьму, можливо, ще дехто із вас не читав.
Може, світло включити там все?
Ось бумажка одного.
Віра, включіть світло ззаду.
Бо
Світло включити?
Та там от, Вера, за вами,
Ззаду, Віра, за вами.
як
за вами там.
За вами, Віра.
хочете.
За вами, Віра.
Та мені видно трохи.
Віра, важко я.
Так. Журналіст, громадський діяч Олег Зайченко у своєму блозі пояснив, що сепаратизм південно-східних областей виник не на порожньому місці. Він виник на мертвому місці. Нащадків, нащадки росіян завезли в ешелонах в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Україну у виморені голодом українські села.
Що ж таке? Я не включала.
Генетику не обдуриш. Статистика за тридцять третій рік свідчить: Одеська область. З Горьковської, е, пересели, е, з Горьковської переселено до Одеської сто сорок один ешелон.
Давайте, може.
З Білоруської Р С Р шістдесят вісім ешелонів. Дніпропетровська область. Із засідань захід, е, із західних областей Російської Федерації до Дніпропетровської сто двадцять п'ять ешелонів. З Харківської, е, Харківська область, з центрально-чорноземного регіону Росії до Харківської області сто вісімдесят вісім ешелонів. Донецька область, з Іванів, Івановської до Донецької сто сорок сім ешелонів. Перевозили колгоспами, перевозили з кіньми, коровами, вівцями, сільськогосподарським інвентарем, переселяли російських учителів, переселяли сім'ями з людьми похилого віку і дітьми, переселяли в порожні, вимерлі від голоду українські села. Ну, і тепер вони осталися і хочуть дійсно приєднатися дехто до своєї етнічної, чи там, як її сказати, колишньої батьківщини. Тому що з Росії, ну, знищити мову Це знищити націю. От. А там, в основному, якщо взяти південь, то навіть у селах дуже рідко можна почути українську мову. Я вам скажу такий приклад. Я коли служив в армії і приїхав в Донбас і говорив із людиною, яка мене зустріла українською мовою, вона каже: та говори по-русски, ти смотри, як на нас смотрять. Бо я говорив у формі, будучи, говорив по-українськи. Так що це таке, е, ну, не зовсім, е, не зовсім наполовину по національності там, може, українці, а може і менше як наполовину. Ну, але є сто дві мова може, може об'єднати державу тільки мова, державна мова.
А можна сразу вам додавати вам?
Будь ласка.
Да, ну я з Донецької області, з міста Костянтинівки. Я вже говорив, що мій батько навчався е, в українській школі. Я коли запитав його, а що, не, що російської не було, він каже, жодної російської школи після війни не було, було тільки українські.
В той час не було. Так.
І навіть під час війни, коли були німці, навчалися в Донецькій області українською мовою. Тобто це питання не стояло. На сьогоднішній день в Донецьку багато українорозмовних клубів, багато середовищ, громадські організації, у нас є навіть націоналісти. Тобто я що, ну, що хочу вам сказати, що багато людей україномовних. Я сам з Макіївки.
А шкіл українських скільки? А закриваються які школи?
Закриваються школи не тільки україномовні, а закриваються школи там чисто з економічних питань.
Так.
Не, не тільки, не, не, не тільки України, і російські закриваються.
Там, де мало дітей.
Лампочка згоріла.
Ми, ми, ми це досліджували. Це, це такого, що спеціально українську мову ніхто у нас. І коли я от задаю запитання на прес-конференціях, ну, там, керівництву, то вони на українську мову мені намагаються відповідати.
Вона блиснула і.
Добре, ви яку школу кінчали?
Російську.
Російську. А чому? Тому що коли ваш батько вчився, то була ще українська школа.
Так.
А коли ви вже вчилися, то вже української школи не було.
Було російське вже було. Не було, було російське.
Чому?
Угу.
Я ж з Дніпропетровської області, у мене поруч стояло дві школи, українська та російська. І всі обирали, яку йти.
Так, так, до, зрозуміло. Скільки ви можете назвати, скільки е, учнів було в одній і в другій школі?
Десь однаково.
Однаково. Ну, значить.
Але це який рік був? Це ж Україна незалежна була.
Так, так.
Ні, я
Ну, то це в наші часи.
Ну так.
пішов в школу в сімдесят четвертому році, перший клас, тоді у нас українських не було, було, було всі російські.
Так. Ну, так то що?
Угу. Ну, оце.
Ну, ну я вчився в місті Макіївка.
То...
Угу. Таке не тільки в Макіївці там.
По всьому Донбасу.
А потім уже, коли пішла перебудова, і зараз, зараз ситуація змінилася. Зараз, зараз українських, ну, майже, майже наполовину.
Біль... Більше, більше.
Більш, більше стало, так. Да.
Ну, повертається, може, можливо. Ну, я говорю, що може бути тоді, коли, ну, фактором об'єднання. На, в Україні, наскільки мені відомо, по статистиці, десь більше ста двадцяти національностей. Десь сто тридцять одна чи скільки там. Значить, не може бути, щоб всі користувалися е, своєю мовою, чи щоб там, де було навіть, от взяти Закарпаття. На Закарпатті є багато угорців. І там навіть колись газета е, Закарпатська е, правда виходила е, двома мовами. Виходила, чи даже, чи даже вона виходила чотирма мовами. Українською, російською, е, угорською і, е, значить, і чеською.
<coughs> Угорською.
Карпаті і Госов. Значить, це була е, назва цієї газети е, угорською мовою. Значить, то залежно від того, але школи були там і, звичайно, і були е, тих, народ, тих, тих меншин народних, але були і державною мовою. Але якщо взяти тепер, що, значить, говорять, що підняли, значить, розкол оцей получився із-за того, що там десь Фаріон виступила, що треба, щоб була єдина державна мова, що, значить, переводити Донбас на українську мову. Ну, мені здається, що це, це просто причина яка-небудь, аби зачепка. А фактично це було зроблено для того, що треба повернути Крим вже захопили, значить, треба, щоб Крим, до, до Криму був доступ не тільки з моря, а газ, вода, це все йде із материкової України. І треба захопити оце, а тим більше при, з'єднати із Придністров'ям, оце вся політика. І друге, мені здається, що Путін уявив, що він являється наступником імператорів Івана Грозного, значить, Петра Першого, Йосипа Сталіна чи Леніна, кого-то там, чи їх обох разом. От. І тепер він відновити Росію у межах чотирнадцятого року.
Можна питання?
Це все зрозуміло, але скажіть, на вашу думку, як сьогодні можна закінчити цю війну? Якими методами?
Яку війну, як можна її закінчити? Значить, мені трудно на це питання відповісти, тому що я не знаю, е, значить, як практично можна. От завтра вроді збираються е, в Білорусі поговорити на ту тему, як, як зробити. Коли виступає Путін, коли виступає Шойгу, значить, що е, прийшла кор, е, колона бронетехніки із Росії в Україну, перейшли бронемашини, тридцять танків, тисяча двісті солдатів російських, і Шойгу виступає: Росія здесь ні при чому. Ну то слухайте, кого він обманює? Ну всіх же обманути то не можна. Не може бути такого, якщо в нас будуть закриті границі. А в нас поки що, ви подивіться навіть на це, що, ну я розумію, от, що не кож-, не, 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 матері не родять дітей для того, щоб вони вмирали, а родять для того, щоб вони жили, щоб щось... І тому те, що зараз от трапляється, що виступають жінки, прикривають там дороги, щоб не посилали їхніх дітей туди. Але повірте, що якщо там не буде закінчена війна, то вона буде тут. Не, не, не закінчиться куском, Росія довольна не буде. Чи то я не говорю за всю Росію, я маю на увазі керівництво. Але ви подивіться, як ця Державна Дума, як одноголосно голосує за приєднання української території до, до себе. Як одноголосно голосує за те, щоб послати війська, значить, визволяти своїх братів. Я от не знаю, мені здається, що такого ущемлення русскоязичного населення особливо не було.
Взагалі не було.
Да,
Взагалі не було. Але ж бачите, що під, під тею маркою що робиться.
Я б хотіла е, з приводу от ущемлення російськомовного населення, я сама з Харкова, але ем, ну, навіть події Євромайдану і наразі події, які відбуваються там в зоні АТО, е, продемонстрували, що народилося таке явище, як російськомовний український націоналіст. Тобто ем, ми говоримо про те, що це вже стає на перешкоді для того, щоб російська сторона не могла маніпулювати, тому що в мене в Харкові дуже багато людей виходить, і абсолютна більшість, яка виходить з українськими прапорами, люди, які їдуть
Те саме
Говорять російською
на фронт, говорять, і
Дніпропетровську, те саме.
мовою.
тобто, тобто це стає вже перешкодою. Тобто ми, ми говоримо про утворення політичної української нації, яка об'єднана
Просто виключати і все.
Так, так, так.
ідеєю, стрижнем, яка ідея, і це вже стає перешкодою для маніпуляції мовою.
Так.
Тобто.
Так, але ви зрозумійте одну річ. Що от вчора тут е, була така, е, такий Бондарчук, значить, він і е, журналіст, і письменник, і депутат першого скликання, ну, відома досить людина. Але коли я з ним колись говорив, як же ви могли прийняти закон про знищення національності чи відміну графи про національність у паспортах і свідоцтвах про народження? Як ви... Ой, ми так тоді не подумали, тоді таке, ми так як по-європейському. Так от, Україна – це єдина держава, де етнічне населення ще вісімдесят відсотків чи сімдесят вісім відсотків етнічних українців на території України проживає. А вона не є наці... ну, національною, вона не є українською. Сидять під українським прапором, під українським гербом, сидять люди українофоби. Ну, знаєте, ото ті, що при керівництві. Я не знаю теперішнє керівництво, звичайно. Треба ще подивитися. От, але вже, якщо раніше після того Майдану було, що поміняли багато, тепер дивлюся, дещо і навіть в нас на Волині, дещо вертається на круги своя.